Чекали новин з Яремче. Саме зараз запускається SMART HILL. Це комплекс, який давно чекали в Яремче, який буде дивувати терасами панорамними, спа на даху та смачним рестораном. Саме тут буде європейський сервіс, якого всі давно чекали. І концепція WOL по готельному сервісу від Ribas Hotels Group. Це найкраще рішення для інвесторів, які планують отримувати прибуток вже сьогодні. Вже зараз ви можете розглянути для себе найактуальніші пропозиції та обрати на максимальній готовності готель, який генеруватиме вже через три місяці вам прибуток.
По мірі відкриття апарт-готелів будуються і нові ресторани, які дивують смаком, нестандартною подачею, а також з'являються цікавою прикрасою міста.
Лише двадцять хвилин до Буковелю, і ви в серці гірськолижного курорту. Яремче має свій шарм. Тут Ґедзьо-парк, тут яскраві атракції, тут піші походи для людей, які мандрують горами. Саме це місце буде дуже сильно притягувати як магніт туристів. Тому, якщо ви полюбляєте поїхати не тільки машиною, а ще й залізничним сполученням і взяти з собою рюкзаки і піти в гори, то Яремче вас здивує. Будь-якого міста України ви можете сісти в потяг ввечері і зранку вже насолоджуватися красою гір. SMART HILL – це найкраще рішення для тих, хто обожнює подорожувати, а також отримувати пасивний дохід. Телефонуйте та звертайтеся, ми неодмінно вам надішлемо комерційну пропозицію.